Доброго вечора. Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Transport. Вже декілька днів я не виходив в ефір, і це пов'язано з тим, що зараз я працюю над дуже важливим проектом. Дуже скоро я покажу вам, як живуть люди, як живуть українці у постраждалих від воєнних дій у деокупованих територіях півдня України. Тому з цією темою ми трохи зачекаємо. А зараз ми розглянемо події сьогоднішнього ракетного удару по Україні. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ще з ночі десятого лютого росіяни здійснюють вже чотирнадцятий за рахунком з осені масований ракетний удар по українській інфраструктурі. Більшість ракет була збита протиповітряною обороною, в тому числі тринадцять ракет було збито над Одеською областю. Росіяни застосовували крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників та кораблів, дрони камікадзе, а також переобладнані зенітні ракети. Перша хвиля цього удару була ще вночі з дев'ятого на десяте лютого, коли українська протиповітряна оборона збила п'ять з шести запущених морських ракет «Калібр» та майже всі дрони камікадзе. Другу хвилю ракет росіяни випустили біля восьмої тридцять ранку з літаків та частково з кораблів. У багатьох регіонах, в тому числі в Одеській області, працювала протиповітряна оборона. Була на той час ще зранку певна інформація про досить велику кількість збитих ракет, але були і, на жаль, влучення. Всього росіяни задіяли три надводні кораблі та один підводний човен для запуску ракет «Калібр» з загальним можливим залпом до двадцяти восьми таких ракет, а також стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, які злетіли з аеродромів в районі Волгодонську та Шайківка та запускали ракети з простору над Каспійським морем. Всього з вечора дев'ятого лютого та до дванадцятої години дня десятого лютого росіяни випустили сімдесят одну крилату ракету, з яких сорок три – це авіаційні ракети Х сто один та двадцять вісім морських ракет «Калібр». З цієї кількості шістдесят одну ракету збили наші зенітники. За словами начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка, над Одеською областю було збито відразу тринадцять російських ракет. Ще як мінімум десять ракет було збито над Києвом та околицями, чотири ракети збили над Кривим Рогом безпосередньо та біля міста, одну ракету збили над Хмельницькою областю та у інших регіонах України. Окрім того, росіяни випустили тридцять п'ять переобладнаних зенітних ракет С триста по Харкову і Запоріжжю. Вони запускали їх з району міста Токмак в Запорізькій області та з Білгородської області Російської Федерації. Це найбільша кількість таких ракет, переобладнаних зенітних ракет за час одного ракетного удару. О десятій вісімнадцять ранку дві російські крилаті ракети «Калібр» морського базування перетнули кордон Молдови Вони туди залетіли з України. Орієнтовно о десятій годині тридцять три хвилини ці ракети увійшли у повітряний простір Румунії. На хвилинку, це країна НАТО. Після чого знову зайшли у повітряний простір України у точці перетину кордонів трьох держав, це в районі Чернівецької області України. Повітряні сили України, тобто наша протиповітряна оборона, могли збити ці ворожі ракети, але зенітники розуміли ризики і загрози населенню іноземної держави в разі падіння цих ракет там, і тому не зробили відразу знищення цих ракет, їх знищили потім. Про це заявив речник Повітряних сил України Юрій Ігнат. А інформацію про порушення повітряного простору Молдови і Румунії на офіційному рівні оприлюднив Генеральний штаб Зе Ес У та головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Уряд Молдови протягом дня підтвердив порушення свого повітряного простору, тому для офіційних пояснень викликали російського посла. Офіційна ж позиція Румунії підтверджує порушення повітряного простору Молдови. Румунія фіксувала запуск цієї крилатої ракети ще в районі Криму з одного з російських кораблів, але Румунія заперечує порушення свого повітряного простору. За словами міністра енергетики України Германа Галущенко, було пошкоджено теплові та гідроелектростанції, а також потужні електропідстанції для розподілення електроенергії у шести областях України. При цьому компанія ДТЕК інформує про ушкодження чотирьох своїх теплових електростанцій у різних регіонах. Це одна і та сама фактична інформація, просто на рівні всієї розподільчої системи, всієї енергосистеми України та однієї з енергогенеруючих компаній. Згодом протягом дня було в Україні ще кілька повітряних тривог, в тому числі пов'язаних з загрозою застосування росіянами ракет «Кинджал» з літаків, які злітають з території Білорусі. Все одно зберігається сьогодні та завтра загроза повторних російських ударів. Тому уважно стежимо за сигналами повітряної тривоги, не розслабляємося та якщо звучить такий сигнал, до укриття. На цьому зараз все. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!